Так, нова модель двадцять п'ятого року, зовсім іншої конструкції. Є карман тут спереді, а далі сразу всередину попадаємо. От відкриваємо і маємо зразу одне велике відділення. От тут карман, тут під клапан. Дуже висока якість матеріалу, дуже плотний цей, от як на, на рюкзаках, що ходять в гори. От, бачите, яка міцна прострочка, яка міцна ручка. От, прос- прострочка, лейби всякі цікаві, світовідбиваючі елементи. І дивіться, як тут зараз, саме тут реалізовано. М'яко, от поролонові ці от підставочки під спину. Тобто, якщо навіть буде давити кількість підручників в спину, то воно не буде боляче. От, даний рюкзак є в двох варіантах. Перший, третій клас і третій, п'ятий клас. Два розміри я прикріплю фото, я там які підпишу. От, дана модель йде в двох кольорах. Такий сірий і м'ятний такий світло-зелений, як то Тіфані чи що. І той, і той рюкзак є в розмірах перший, третій клас і третій, п'ятий. От ця модель і ця модель.